Саме цікава річ, що вночі клювало більше на кріль, зранку часник. Ну, клювало тяжко. Так, я ловив на тридцять сьомий клас Killer Carp. Я собі окремо привозив тридцять сьомий, м'ягенький. Спробувати. Щось трохи є. Ну, бачите. Відерко, може, ні. Але зараз ми. Ну, почнемо
Напишіть в коментарях, як вам улов, і якщо є можливість, понакидуйте на Viber мені чи в особисті, в різні месенджери, як ви ловите, який улов у вас, на яке тісто у вас більше працює.
на кріль. Гарного дня, замовляйте, тісто працює ідеально в будь-яких умовах.
Зробимо якесь обзорне відео.
Можу сказати,
Гарного дня, дякую.
очередний раз можу тільки сказати, що херабуна працює. Підходив я, біля мене ловлять пару чоловіків. От, то вони за ніч на двох спіймали п'ять карасів. Да. Я спіймав, ну, я думаю, що пів відерка то точно, може більше. Зараз я відберу крупний. Обіцяв тещі завести, решта я випишу. Всім гарного дня, па. Замовляйте тісто, воно працює і працює ідеально.